Вітаю! Я Марія Лігус, і це «УКультура» – проєкт, в якому ми пишемо, розповідаємо і розпитуємо експертів про різні аспекти української культури. Сьогодні наша гостя Ганна Веселовська, театрознавиця, докторка мистецтвознавства, професорка, завідувачка відділу Інституту проблем сучасного мистецтва. Вітаю вас, пані Ганно!
Добрий день.
Тема нашої розмови – український театр першої третини ХХ століття. Цей період ви визначаєте як український театральний авангард. Чому, на ваш погляд, саме таке визначення є доцільним? Чому авангард, а не модернізм?
Направду існує таке дуже парадоксальне визначення, як класичний авангард. І зараз в наукових джерелах ми можемо зустріти таке поняття, як класичний авангард, і він якраз відноситься до двадцятих-тридцятих років, ну, в деяких країнах навіть до, до сорокових тягнеться. Далі це хвиля авангардизму, це шістдесяті роки до сімдесятих, і вже навіть зараз говорять про третю хвилю авангарду. Тобто це таке вже усталене визначення, які існують в світовій науці, мистецтвознавстві, і вони загально прийняті. Але ви мене спитали, власне, про модернізм і авангард. І також ці два явища художні, вони розділяються. Якісь речі, щоб їх відрізняти, вони лежать на поверхні. Бо авангард, направду, він відмовляється категорично від традицій, він не наслідує, він руйнує те, що було <laughs> перед ним, він е, працює так само з формою, так само працює зі смислами, але головне, що це не передбачається тяглість від попередників. І, звісно, це дуже радикальний рух. І в Україні якраз оця межа між модерністами і авангардистами, вона доволі чітко прослідковується. Це кінець, ну, середина десятих, кінець десятих років, коли у нас от просто народжується ціле покоління авангардистів, поетів, письменників і митців різних сфер, і театралів, і художників, і так далі.
Якими театрами представлена ця доба в історії українського театру?
Ну, от ви так визначили, що авангард, да, двадцяті-тридцяті роки, ну, перша половина тридцятих років для України. Насправді треба розуміти, що далеко не весь український театр того часу, він був авангард. Це був, тобто залишався такий більш театр традиційних форм, і перш за все це театр комерційний. І десь до середини двадцятих років в Україні, як це не дивно, існували комерційні форми театру, приватні антрепризи, вони користувалися надзвичайною увагою публіки, тобто це абсолютно нормальне явище. І я вам скажу, що вони ставили, у них найулюбленіші п'єси, це були п'єси Володимира Винниченка, наприклад, «Чорна пантера» і «Білий медвідь». І от це вам відповідь на те, що таке авангард і що таке модернізм, бо, звичайно, цю «Чорну пантеру» з білим медведем ми відносимо до модерністської драматургії. І до середини двадцятих років таких от антрепризних театрів різних, різних форм їх було достатньо багато в різних містах України. Також зберігалися театри такої класичної форми, ну, те, що ми пов'язуємо з традицією театру корифеїв. І, наприклад, був у Харкові такий український народний театр. Просто не треба забувати про те, що ті люди, які працювали ще на межі століть традиції класичного українського театру, як ми її зараз називаємо, вони були живі, вони частина, звичайно, або виїхала, або їх, ну, не стало з природних причин, але частина залишалася, і вони не могли працювати ніяк у цій системі авангардного театру, а вони залишалися от в своїй системі. Тобто це явище таке доволі а, розмаїте, і не можна весь український театр того часу от собі уявляти як такий моноліт. Більше того, вони між собою мали дуже серйозні протистояння саме такого художнього естетичного спрямування. І, очевидно, можливо, хтось чув або пам'ятає, що існував такий вираз, як курбалесія, і цей вираз був запущений не ким іншим, як Панасом Саксаганським. Це він ось таким роздратуванням подивився, що робить Курбас, написав, що це якась, ну, щось жахливе абсолютно, це така якась курбалесія, це стало таким жупелом таким. І далі воно використовувалося вже проти Курбаса в пізніші часи, але ніхто собі не давав якби звіту в тому, що це насправді походило від нашого корифея, тому що його це дуже-дуже дратувало.
Означення курбалесією усього українського театру першої третини ХХ століття ймовірно свідчить про те, що методологія і театральні підходи авангардні сприймалися контрастно по відношенню до класичної драматургії і класичного українського театру. Чи зверталися українські авангардні режисери до класичної драматургічної спадщини?
Так, це дуже таке контроверсійне питання. Направду, вони зверталися дуже рідко. Ну, в основному вони працювали дійсно з новою драматургією, причому драматургією як українською, так і зарубіжною, тобто це п'єси експресіоністів передовсім, а також п'єси, ну, західних, там, припустимо, Меріме, от, який до цього української мови ніколи не ставився. Щодо української класики, вони зверталися до неї, але її переписували. І це у Курбаса був такий цех свій, тобто це називалося драматургічна майстерня при театрі Березілі, там були такі письменники, літератори, там, ну, припустимо, Яків Савченко та інші, багато інших, і вони от за двома зайцями. Це абсолютно переписана п'єса, яка там збережені тільки основні персонажі, якби хід подій, але все інше – це такі інші інтермедії, або «Пошились у дурні». Там дуже багато таких вставних епізодів, які були пов'язані з тогочасною реальністю, з дійсністю. Ну, наприклад, один із персонажів виїжджав на велосипеді, маленькому велосипедику на сцену. Це, тобто це такий куркуль, і велосипедик цей свідчив про його заможність в той час, двадцяті роки, мати велосипед і їздити на ровер, скажімо так. Да? І оце зразу така штука була. І це робилося буквально в усіх театрах, які займалися такими авангардними постановками. Припустимо, театр Франка, де йшов Вій, але дуже так дивно, Вій Кропивницького, переробка Вишні. І далі, <laughs> вже якщо ми відкриваємо цей текст Вишні, то ми бачимо, наскільки радикально Вишня попрацював з цим Вієм Кропивницького, який свого часу, ну, адаптував Гоголя. І от ми бачимо зовсім інший новаторський текст, тобто вони фактично переробляли цю, ну, драматургію, взагалі класичні тексти, бо, як я вже говорила, був такий дуже такий серйозний розрив між традицією і ось новим мистецтвом, таким радикальним мистецтвом.
Окрім творчої переробки класичних сценаріїв, які ще інноваційні підходи втілювали, впроваджували українські авангардні театри і загалом українські режисери цього періоду? І цікаво було б дізнатися про це питання і в контексті діяльності і творчості Леся Курбаса і театру «Березіль», про яких ви вже згадували.
Їхнє уявлення про те, яким повинно бути мистецтво, воно було абсолютно інакшим, ніж у їхніх попередників. Тобто вони його сформували інакше.
Це, як мінімум, відмова від репертуарного театру. Наприклад, Курбас сформував мистецьке об'єднання «Березіль», де було багато студій, де було кілька акторських студій, де були студії пов'язані там фотостудія з драматургами, з художниками і так далі. І робота в цьому об'єднанні, вона відбувалася зовсім за іншим принципом, тобто інший організаційний принцип, ніж був в репертуарному театрі, де люди отримували, ну, <laughs> були в трупі зайняті і грали е, ті вистави в діючому репертуарі. Це перше, і це треба зрозуміти, що, в принципі, авангардний театр, він підходив до ідеї того, як працювати з публікою зовсім інакше. Якщо ми будемо говорити про театр футуристів, то вони, наприклад, придумали таку форму, що вони будуть їздити такою невеликою трупою в різні міста і влаштовувати різні такі імпрези в кав'ярнях, тобто там, де багато людей збирається, і робити там свого роду перформанси. Тобто це теж інакший підхід до організації, до представлення. Тобто те, що зараз нам абсолютно зрозуміло, воно все було в двадцяті роки. І зрозуміла річ, що це абсолютно інша естетика, не ілюстративний, скажімо так, підхід до того, щоб дохідливо, зрозуміло показати на сцені в такому більш-менш реалістичному плані якусь історію. Да? Історії взагалі могло б не бути. Могла бути тільки якась ідея. І в найрадикальніших таких виставах там не було історії, там просто, умовно кажучи, виходила група молодих людей, яка говорила, ми будуємо щось, новий будинок нового світу. Така вистава отак називалася, і вона була виставою театру імені Гната Михайличенка, там, де працював Марко Терещенко. І ось ця вистава полягала в тому, що люди роблять, актори, виконавці різні комбінації, виголошують різні гасла, вірші. Також там були світлові якісь ефекти, які можливо було зробити в той час. Але це, ну, зовсім інший підхід до того, що ми взагалі транслюємо зі сцени і як. Тобто ми не розказуємо історію, ми не ілюструємо, ми не заглиблюємо публіку в нашу от, якби історію, яка повинна, ну, туди люди зануритись і це все сприймати. Ми навпаки працюємо з ними активно. І, звичайно, такі от форми мистецькі в театрі Курбаса вже про це дуже багато написано. Я можу послатися на книги, там, припустимо, Наталії Єрмакової, в неї є така «Березільська культура», така книга, де вона дуже так докладно це все прописує, що це вистави абсолютно нові за своєю формою, і не ілюстрація, і не переказування, а якісь концепти, які за допомогою акторської гри, але знов-таки не обов'язково індивідуальної, За допомогою цих конфігурацій мізансцен, за допомогою сценічного оформлення, інколи за допомогою ефектів, якщо вони могли бути, музики теж. Вистава, наприклад, в театрі «Березіль» вони йшли в супроводі симфонічного оркестру, який сидів перед сценою, і писалася спеціальна така музика. На жаль, вона не зберіглася, але от це теж дуже впливало на публіку. Тобто це зовсім інший підхід, ніж в попередні часи.
Отже, в виставах авангардного театру могло не бути сюжету, сценою могла стати кав'ярня, а ви згадали також ще про спецефекти. Якими могли бути спецефекти в першій третині ХХ століття?
Могли б бути, звичайно, цей потенціал зараз набагато більший, але, знов-таки, можна провести дуже багато паралелей. Ну, по-перше, вже з'явилася можливість показувати кіно на екрані. Найвідоміший приклад – Джиммі Хіггінс, вистава Леся Курбаса в театрі, це мистецьке об'єднання «Березіль», опускався екран, транслювалися кадри, які були спеціально для цього зняті. Мені здається, взагалі, як от такий спецефект, це то можна розглядати всю сценографію авангардного театру, тому що спочатку вони використовували дуже такі складні геометричні форми, до того, як з'яви-, повні потім пішли вже конструкції, а такі геометричні форми, це пандуси, це такі конуси, і вони були під певним кутом, розташовувалися на сцені, і це використовувалося певне освітлення, і це також створювало якийсь ефект. Але вже, наприклад, якщо ми говоримо про театр ам, другої половини двадцятих років, ну то я вже згадувала «Вій». Це вистава, в якій була величезна кількість спецефектів, там була сцена на Марсі, там були <laughs> якісь, тобто кіно було і так далі. Але були вистави, де дуже було багато придумок з освітленням. Ну, наприклад, «Алло на хвилі» – це знамените таке рев'ю, перше українське рев'ю поставлене в Харкові. І навіть ті фотографії, які зберіглися, а зберіглося доволі багато, нам дає можливість бачити, що там дуже багато світлових прийомів. Там висвічується реклама, там висвітлюється окремо майданчик, прожектори працюють, там могли бути навіть лампочки в костюми вмонтовані, хоча це дуже важко було зробити, тобто це не, не ті можливості, які зараз є, можна освітлити все, що хочеш. Але це був дійсно театр, який а, мав впливати на такий театр атракції.
Дуже цікаво було би подивитися такі постановки сьогодні. Чи ставлять українські сучасні театри постановки українських авангардних режисерів, зокрема і Леся Курбаса?
Знаєте, такі спроби були, але ну, тут треба все-таки давати собі звіт, що технічні можливості того театру вони були <laughs> значно скромніші, і ми вже звикли до іншого видовища, там відео, всіх інших оцих прийомів. Ну, зокрема, була спроба поставити це американська режисерка Вірляна Ткач. Вона зробила таку своєрідну реконструкцію вистави «Газ» Курбаса. Це вистава київського періоду. Це не була та вистава «Газ», вона була зовсім іншою, але була, ну, спроба зробити, ну, це навіть не реконструкція, це, мабуть, такий, така репліка, сучасна репліка того газу. Також були спроби зробити «Алло на хвилі», це ревю в Харкові, саме зробити як реконструкцію. Насправді, то в театрі, якщо роблять відновлення вистав, то їх все одно роблять зовсім по-іншому, тому що час пройшов, актори змінилися, якісь речі вже інакше зовсім працюють. Щодо репертуару, то він був дуже такий незвичний. От ми говорили спочатку про український класичний театр, так, і там все було передбачувано, та кількість імен, ми знаємо їх всі, і от це все було на сцені. Якщо говорити про театр двадцятих років, то це велика кількість зарубіжної драматургії, причому різної. Це і там і Бернард Шоу, і Сомерсет Моем, там Жюль Ромен, і е, Кромелінк. Тобто ті автори, яких ми зараз не, не, не бачимо на сцені. І Меріме, і Гюго, ну, і класика також з'являлася. Ну і, звичайно, експресіоністи, Газенклевер, Кайзер, Толлер, вони всі йшли. Тобто спектр був дуже великий, і а, це ж все переклади були. Тобто в той час фактично український театр, він йшов в ногу абсолютно з європейським театром. Той же Кромелінк, ось він раз у Парижі, через рік він в Україні. Тобто от така, такий був дуже, дуже швидкісне таке захоплення цих процесів мистецьких. І, і українські драматурги того часу, зрозуміла річ, з'являлися, причому різні. Я вже згадувала ті, тих, які виходили із майстерні театру «Березіль», там, припустимо, Ярошенка, або Савченко, або Леонід Первомайський, теж український драматург, який е, чимало п'єс, або ті ж, ті ж переробки Вишні, Вишні п'єси. Тобто української драматургії тогочасної теж було достатньо багато.
І сьогодні на сценах українських театрів ми можемо побачити постановки за п'єсами Миколи Куліша, п'єси якого ставив і Лесь Курбас у власному театрі. Розкажіть, будь ласка, більше про їхню співпрацю, бо Лесь Курбас, театр «Березіль» і Микола Куліш, вони є символами українського авангарду.
Так, але треба сказати, що все-таки стосунки між Кулішем і Курбасом, чи Курбасом і Кулішем, тобто це не треба собі уявляти як таку ідилію, і справжня їхня співпраця, вона почалась вже в харківський період, коли Курбас тісно зійшовся з ваплітянами. Власне, от в цій спілці вони десь знайшли один одного, і, як мені здається, Куліш змінився саме в той момент, як драматург він став писати інакше. Тому що от перші п'єси Куліша, це середина двадцятих років, а вони написані в такому доволі традиційному, реалістичному ключі, і відомо, що Курбас відмовився ставити в театрі «Березіль», а його учень Береза Кудрицький поставив «Комуну в степах» тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, і вона не дуже довго трималася в репертуарі. А от дев'яносто сім Куліша вони якраз йшли і в театрі Франка, і в театрі Заньковецької, це ну, середина двадцятих років, але вони всі ставилися в такому дуже традиційному ключі, реалістичному ключі, і це видно по фотографіям тодішнім, такі грими, там, вуси, бороди, ну, ось як це повинно виглядати в традиційному театрі. А вже у цей ваплітанський період, то, мені здається, якби вони знайшли один одного. І якщо відкриваєш першу п'єсу, яку поставив вже Курбас, «Народний Малахій», то ти бачиш, що вона зовсім написана інакше. Вона написана так, так схоже, як на кіносценарій. Ну, так мені видається. Такими короткими реченнями, там же немає таких традиційних якби, ремарк, якби заведений в сам текст. Тобто вона має інакшу драматургічну структуру. І вона виглядає з точки зору такої класичної драматургії трошки дивно. Але це ця кінематографічність, там багато кадрів міняється. Це, очевидно, все-таки був, був, мабуть, вплив Курбаса. І ми бачимо таких багато фотографій збереглось, де вони разом сидять, трупа березільці, вони читають цю п'єсу. В принципі, про це дуже добре багато написала така видатна українська, українська дослідниця Наталя Кузякіна. В неї дуже глибокі дослідження і Куліша, і цих стосунків, і того, як Курбас зрозумів Куліша, і як ці п'єси прийшли саме вже в театр «Березіль», але саме до, до Курбаса. Але, з іншого боку, це така дуже трагічна історія, тому що той же народний Малахій – це, ну, якби початок кінця, бо поставлена двадцять восьмий рік в Харкові. І цікаво спостерігати, бо перша хвиля критики, вона була позитивна. Ну, якби тоді з'являлися <laughs> газетні статті буквально, ну, на якісь там через кілька днів, і ще не від, не було такого тотального контролю, що хто написав, що хто сказав. І вони позитивні. А далі починається хвиля, ну, просто такої брутальної критики, стирання з всього. І потім Курбас переробляє цю виставу, потім вони її привозять на гастролі в Київ. І київські рецензії, вони інакше, бо тут знов-таки якесь таке послаблення, можна сказати, а потім її знову знімають, вже взагалі знімають з репертуару. І інакшою була вже наступна робота Мина Мазайла. Ну, це, мені здається, я маю на увазі за формою п'єса простіша, вона якби виглядає більш класично оформленою, хоча за змістами вона надзвичайно складна. Але Мина Мазайла – це ж була п'єса, яка йшла в, ну, десятки театрів України. І якщо ми так подивимося на, знов-таки, як вона виглядала на інших сценах, там подушки великі, там ліжка, там стіл, там щось іще, якийсь самовар, можливо. А у Курбаса це була дуже така, знов-таки, авангардова вистава завдяки сценографії Меллера, який придумав такі, якби, трюмо, тобто те, що відсилає до міщанського <laughs> побуту, але це були водночас такі величезні дзеркала, які крок в потойбіччя, ну, в інший світ, да, бо дзеркало – це е, те, через що може відбуватися транзит в якийсь інший світ, ну, в такому міфологічному уявленні. А зверху були такі, як дроти, і це символізувало і вказувало на ті дроти, по яким працювало тоді радіо дротове, і яким оплутаний оцей Харків, де все так от передається. Тобто була дуже така новаторська сценографія. І вже наступна вистава тридцять третього року – це Маклена Граса, абсолютно така трагічна історія. Ну, теж про неї дуже багато написано. І Курбас змінив своє письмо, так режисерське, можемо собі уявити по ці-, по цій виставі, як це виглядало, тобто інакше, жодних конструкцій, порожня сцена, тільки деякі такі деталі, ну, сценографія набагато аскетична. І можемо навіть по акторській грі, це по фотографіям, по спогадам. Словом, це була така дуже глибока філософська вистава, але саме вона була заборонена, і після цього Курбас був звільнений. Так що з Кулішем у них така трагічна історія дуже пов'язана.
Чи можемо ми Говорити про певну еволюцію українського авангардного театру навіть в цей період, бо ви зазначали, що цей театр виникає як атрактивний театр, революційний, пропагандистський театр. Зрештою, творчість і Леся Курбаса, і Миколи Куліша, вона антирадянська, і ми знаємо, що вони стали жертвами сталінського терору. Чи можна в цьому контексті говорити про певні зміни підходів і серед концепції українських авангардних режисерів, і в рецепції їхньої творчості аудиторією?
Так, треба говорити про їхню еволюцію, звичайно. І треба говорити, що перший оцей призив авангардистів, вони були, як правило, всі дуже лівих поглядів, і той же Курбас був лівих поглядів. Вони були охоплені утопічною ідеєю будівництва нового суспільства, і це суспільство, очевидно, будувалося за принципами тих соціалістичної утопії. І, звичайно, на першому етапі своєї діяльності вони підтримували владу радянську, і влада їх підтримувала. Тут такий момент, що, наприклад, в часи там, центральної влади, У Ен Ер, то до проявів авангардизму або навіть модернізму в театрі ставилися не дуже, так би мовити, лояльно. Курбаса не підтримувала У Ен Ер, а він, його театр молодий, <laughs> це був театр приватний, а підтримували більш традиційні форми театру. А от якраз радянська влада дала дуже багато таких їм, ну, якби манків, і вони в це повірили, і тому вистави були, звичайно, пропагандистського характеру. І ті ж експресіоністів, яких ставили, то переробляли фінал так, щоб робітничий клас далі вже йде з перемогою. Тобто все буде добре. Тоді як п'єси експресіоністські, вони надзвичайно такі депресивні, там жахливі, ну, завжди там, як правило, дуже е, такі трагічні історії. А в українському варіанті це були такі, ну, обнадійливі, скажімо так, історії. Але вже з середини двадцятих років відчувається цей злам. Це внутрішній злам, це розуміння того, що твоє уявлення про дійсність, воно не відповідає цій дійсності. І Курбас, він виступає, він багато про це говорить публічно. І це заявляється в його виставах. Ну, наприклад, така вистава, як «Шпана» київського періоду, про неї мало пишуть, але це, це була така критика тогочасної міщанізації, нової, знаєте, еліти оці комуністично-партійної еліти. Це ж є і у Куліша, в його оповіданнях, Це ж теж є все. Тобто вони відчували, що ці речі забирають, беруть верх і поглинають справжнє. Тобто це працює, а те, для чого робилося якісь зусилля і так далі, воно все йде кудись в інший світ, воно втрачається. І вони про це доволі відверто говорили, і відверто, головне, навіть і не те, щоб говорили, а вони це в виставах транслювали, показували. І це в київському періоду, як я сказала, Шпана, припустимо, але й в такій виставі, як «Золоте черево», це була вистава про Україну, про те, що відбувається. Просто це все дуже так символічно закодовано було, але ну, інтелектуальне середовище, воно це розуміло. Величезне це розочарування, яке а, їх супроводжувало. Словом, це треба все в тому комплексі розуміти, загибелі того ж Скрипника і так далі. Тобто це все одне єдине середовище, яке стало відчувати, що його просто використали. Цих митців просто використали, ними скористалися як для, ну, заманювання і так далі. Вони з цим, зрозуміла річ, не могли миритися. Хоча, звичайно, до, мені здається, все-таки до кінця якось вони залишалися переконаними, що в ці ось ліві ідеї це те, що, ну, те, що буде працювати. Як, якось так, от, мені здається. Але реальність, зрозуміло, що усвідомлювали.